Всім привіт, це канал Соромно. Соромно.
Соромно, соромно.
І почнемо з пісні. Знаєте, бувають миті, коли ми всі задумуємось.
Що таке зробити, коли нема роботи? Чи то пляшку з друзями розпити, чи книжку почитати?
Чи в ігри поіграти? Випівохи з нас плохі, а тратити гроші ми не любимо, тому безкоштовні ігри.
Знаю, ви типа скажете: "Чувак, гониш".
Але облизуючи закордонних покупців ігор, великі магазини інколи і нас лизнуть. Одним з таких лизів була роздача Farming Simulator. Що? Коли цю гру роздавали? Це відео перекочується з категорії відео для любителів безкоштовних ігор до відео для людей, які на шаровій Епік роздачі отримали гру, але ніколи не запускали. Поїдемо на поля настільки плодючі, що навіть якщо нічого не росте, комбайн збирає врожай. Місця, де за годину реального часу можна заробити річний бюджет варашу. Вже на старті гра дає нам вибір класу. Паладін, бард чи лиц... Ну, ой, не та гра. Гра дає нам вибирати: копати землю, копатись в землі чи бути землекопом. Для швидкого бусту їдемо валити ліс в Карпати. Гроші заробляються і ніхто не страждає. Головне по дорозі не зловити в'єтнамські флешбеки. Спершу з вантажівкою співпрацювати важко. Керування схоже на... Ніби ви випили 2 літри омивайки для скла, осліпли, сіли на віслюка і пробуйте керувати з геймпаду, який вставлений в USB-отвір цього ж віслюка. Як не дивно, з часом починає виходити. Знищивши перший ліс, отримуємо перші гроші, а маючи гроші, робимо що завгодно. Косплеїмо всім відоме аніме,
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？そうは巧みできぜぶ。
косплеїмо всім відомий фільм.
ダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダン。
Або якщо ви людина особливих моральних орієнтирів, завжди можна взяти комбайн, який радше схожий на газонокосарку, і працювати в одному полі 3 години.
Найчесніші гроші в моєму житті. Як працює по принципу Євротрак Симулятор.
Економіка.
Купуєш найдешевші шмати сала, обробляєш поля, купуєш техніку краще. Резюмуємо. Непогана неспішна гра, на яку можна витратити тиждень-другий, паралельно дивлячись телевізор. Або ж дивлячись на автомобіль, який пропливає поза вікном. Тут вже залежно від вашого типу проходження. Дякую за перегляд, поширюйте і розмножайтесь, нас 52 мільйони.